Моє вітання, шановне товариство. Сьогодні субота. І сьогодні в мене такий вид розваг, як збирання кукурузи. Орендарі змолотили поле, і є можливість назбирати качанів. В зв'язку з тим, що поле недалеко, буквально якихось чотириста метрів мені від дому, я взяв свого роверка, такого геркулесика, два мішки відро і вже назбирав майже два мішки. Зараз будемо грузити, їхати додому. Так що, друзі, сіяти кукурузу нам немає потреби і нести якісь затрати на вирощування. Єдині затрати, які в нас тут є, то наша праця і наш час. Така, друзі, картинка. Погода прекрасна. Ми працюємо. Ну все, друзі, бувайте. Всіх вам благ, мирного неба над головою.